І я знову вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Як я обіцяв, промгрупа. Покажу вам самі найкращі, тобто самі найнижчі знижки, найкращі знижки на товари побутової хімії. Промгрупа. Бачите, я вже думаю про промгрупу. <laughs> Промгрупа буде завтра зранку. Дуже цікаво, всього також дуже багато. А сьогодні побутова хімія. Дякую дуже за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І давайте почнемо із туалетного паперу. Елітка приїхала, елітка тришарова, 4 рулони, 4 штуки. Своя лінія, зверніть увагу, за ціною 60 гривень. Можна придбати сніжну панду на 10 гривень дешевше, але вона вже двохшарова, 50 гривень. І є ще елітка ароматизована з ароматом манго, також тришаровий, 4 штучки за 60 гривень. Зараз знижка 30% на паперові рушники своєї лінії двошарові, дві штуки за 33 гривні 30 копійок. За 11 гривень можна придбати зараз ось такі серветки, звичайні одношарові, тут 60 штук. Підгузки торгової марки Pampers 459 гривень. Підгузки трусики торгової марки Pampers 345 гривень. Підгузки для новонароджених Huggies 249 гривень. Підгузки торгової марки Huggies 349 гривень. І новинка в АТБ – підгузки, трусики для хлопчиків та для дівчаток Міні-Бі 189 гривень, зараз з хорошою знижкою. Пелюшки своя лінія 60 на 90 розмір, 10 штук 78 гривень. Ось такі пелюшки, тут 5 штук, розмір 60 на 90, 52 гривні. Підгузки для дорослих, розмір М 182 гривні та розмір L 197. Так, ну а далі буде жіноча гігієна. Лібрес 38 гривень. Зверніть увагу, цього тижня дуже хороші знижки на жіночу гігієну. Ось такий лібрес 62,50. 50 штук, 62 гривні 60 копійок. Bella Teens 44 гривні майже. Ось ця в таку ж саму ціну. Лібрес 9 та Лібрес ось цей 8 штук. Зараз зі знижкою 35,60. Лібрес 10 штук 35 гривень.
Жіноча гігієна Тена Леді 54 ось ця і ось ця 75 гривень. В акції чоловічий гель для душу 400 мл 60 гривень. Рідке мило для рук Тео 51 гривня 400 мл. А ось таку запаску можна придбати зі знижкою 50% 16 гривень та 50 копійок. Крем мило для рук. Є різні аромати. Мило сатін для дітей 30 гривень дитяче. Тверде дитяче мило Міні-Бі по 8 гривень та 60 копійок. А ще можна придбати ось таке пакування, тут 4 шматочки за 34 гривні. Мило «Своя лінія» з екстрактом орхідеї, з екстрактом перлини 140 грамів за 18,50. Ось таке тверде мило, є багато різних ароматів. Так, тут вага, тут 4 шматочки, вага одного мила 90 грамів, 45 гривень. Зі знижкою рідке мило для рук Дуру 300 мл 60 гривень. Ось таке мило можна придбати за 62 гривні 500 мл. Є декілька ароматів на вибір. Хороша ціна на Сейфгард, рідке мило 220 мл 64 гривні. Зі знижкою гелі для душу Дуру 450 мл 83 гривні та 40 копійок. Також є в різних ароматах. Дитяча зубна паста Лакалут 60 гривень та 70 копійок. Зубна паста Дентал для всієї родини 100 мл за ціною 50 гривень. Colgate 75 мл також для всієї родини 33 гривні. На цю пасту також зверніть увагу, це велике пакування 125 мл зараз за 44 гривні. Я ще знайшов ось такий Dental. Так, тут також 100 мл, але він трішки дорожчий, 67 гривень. Сенсодин, зубна паста відбілююча 100 мл 85 гривень. І за 80 можна придбати щоденний захист Сенсодин. Хороша знижка на зубні щітки «Своя лінія», дві штуки за 20 гривень та 60 копійок. Так, ще є ось такий Colgate для відбілювання, 75 мл за ціною 38 гривень. Зверніть увагу, дійсно вам говорю, що хороша ціна на піну для гоління Gillette об'ємом 300 мл 82 гривні. Арко гель для гоління 240 мл 121 гривня. Та Арко піна для гоління 300 мл 84 гривні.
Арко чоловічі кулькові дезодоранти 65 гривень 70 копійок. Рексона антиперспірант чоловічий 105,50. А є ще Нівея 98 гривень, бачу, що розібрали. Рексона жіночі кулькові антиперспіранти 44,50. І, дівчата, зверніть увагу, хороша ціна на дезодоранти Рексона спрей лише 75 гривень. Надзвичайно вдала ціна на Рексону чоловічу спрей 77 гривень. Обов'язково також зараз її візьму. Гель для чутливої жіночої шкіри для гоління 200 мл 145,60. Гель після гоління 5 в одному 83 гривні. Евелін 200 мл. Хороша знижка зараз на освіжувачі повітря змінні балони, вони по 42 гривні, і тут є дуже-дуже багато різних ароматів. Спрей від комарів та кліщів 100 мл 48,30. Набір проти комарів 71 гривня, своя лінія. Знижка 40% на спіральки від комарів Irix 12 штук за 34,30. Зверніть увагу, зараз з хорошою знижкою, точніше, я би сказав, дуже хороший об'єм, тут 500 мл і хороша ціна 179 гривень. Якщо ви знаєте, хто постійно дивиться огляди, за таку, тобто навіть за 150 гривень продають 300 мл Head and Shoulders, тому 180 гривень, 179 за 500 мл це дуже хороша ціна. Є класичний і є з м'ятою, ментолом. З ментолом я собі взяв. Дуже крутий і вже не мив голову. Дуже гарно освіжає, на літо взагалі супер. Ще є ось такі чоловічі дезодоранти Тео, це Болгарія, 3 в одному, 55 гривень. Ось про те, що я вам казав. Дивіться, 155 гривень шампунь Head and Shoulders об'ємом 300 мл. Тому не гальмуйте, обов'язково візьміть той великий. А знижка на шампуні день у день, вони завжди часто в акції. Є два види, 750 мл, 40 гривень та 40 копійок. Є для всіх типів та є для пошкодженого. Зі знижкою шампуні Ecoline універсальний, зволожуючий та очищуючий. 400 мл 53 гривні. Засіб спрей для миття вікон та дзеркал Ріо 30 гривень. А зі знижкою також Містер Мускул для миття вікон та дзеркал 80 гривень 500 мл. Засіб для миття посуду Ріо 500 мл 24,80. А зверніть увагу, Ріо рідина для миття підлоги та стін, своя лінія. Ну, ви знаєте, Ріо – це своя лінія. Літровий 52 гривні.
Цей фері об'ємом 750 мл з ароматом гранату 109 гривень зараз акційна ціна. Стікери в унітаз, миючий засіб дезінфікуючий. Тут три штучки з різними ароматами 27 гривень. Оцей також зараз можна взяти. Підвісний блок для унітазу є з лісовими ягодами, надзвичайно класний аромат. Мені дуже сподобався. 54 гривні 50 копійок за оці дві штучки. А є ще з ароматом морської свіжості. 50 гривень та 70 копійок зараз коштує ось такий бреф, підвісний блок. І можна придбати за 144 гривні ось такий потрійний морський бреф. 30 гривень та 50 копійок засіб для миття посуду дитячого 500 мл. Ріо, порошок для чищення 500 грамів 24,50. Засіб для унітазу каченя 900 мл 92 гривні. Так, бачу, що з'явились вже капсули для прання Проваш в АТБ. Тут 23 штуки, вони універсальні, 201 гривня. Але хороша знижка на капсули Wash and Free. Тут 19 штук, зараз по 157 гривень. Вони також універсальні. Порошок для прання Savex 300 грамів, 29 гривень та 40 копійок. Так, це в нас мило господарське рідке від «Розумний вибір», літр 33,70. Ось такий порошок Wash для кольорового одягу. Тут 500 грамів, зверніть увагу, 53 гривні. Для ручного прання Гала 300 грамів 37 гривень. Я ще знайшов капсули для прання Grünwald 13 штук, 114 гривень та 60 копійок. Капсули Лоск для кольорових речей 15 штук 206,30. Хороша знижка на Wash and Free гель для прання універсальний. Вага 2,100, підходить для автомат машини та для ручного прання 90 гривень. Капсули Ariel Extra 10 штук 179 гривень. Капсули Ariel Color 19 штук 299. Капсули для прання Persil універсальні і Color, пакування 13 штук 170 гривень зі знижкою. А в іншому магазині вони на 30 гривень дорожче по акції. Так що також, хто користується цими капсулами, зверніть, будь ласка, увагу. Капсули Persil Color 35 штук, 466 гривень майже зі знижкою. Tide вагою 3600, 434. І Tide Color вагою кіло 800, 200 гривень.
Зараз дуже вдала ціна на мило Mio Perfetto проти плям 140 грамів за 17,50. Савекс порошок вагою 4,5 кг 404. Господинки, зверніть увагу, лише 105 гривень. Зараз можна придбати порошок вагою кіло 500, універсальний про ваш. Дуже хороша вдала ціна на таку вагу. Персіл Експерт кіло 200, 145 гривень. Тео Бебі для прання дитячих речей вагою 2200, 259 гривень. А ще в акції зараз Аріель Аквапудра 2700 вагою 364 гривні. Гала порошок вагою 5400, 5 кг 400 грамів за ціною 460 гривень. Гала вагою 2700 255 гривень, акційна ціна. Губки целюльозні, своя лінія 3 штуки 32 гривні. Губки кухонні пінні, своя лінія 4 штуки 16 гривень. Губки пінні, своя лінія 7 штук 25,40. Я забув ще вам показати ось цей шампунь професійний 850 мл. Зараз він по 100 гривень. Хочу побажати вам всього найкращого, тихого, спокійного вечора. Нехай у вас все буде гаразд і до зустрічі вже в наступному відео.